Давай подивимося, що кажуть карти. Що вони кажуть про твоє майбутнє, а також зараз. Карти відкривають тобі надзвичайну перспективу. Бачиш, скільки кубків, і ти чекаєш, ждеш серед них. Ти джерело світла, натхнення для інших людей. Вони окружать, дуже багато вокруг тебе буде людей, вони будуть як сонце. Також появиться якийсь партнер, який щось добре тобі принесе. Ви будете разом, а я не знаю, бо тут ще не показано, скоріше якісь ділові стосунки тут будуть. Тобі треба, дуже гармонійна карта, тобі треба йти вперед, дуже сміливо йти вперед, у тебе є сила змінювати своє життя та наповнювати його гармонією. І, о, сонечко, бачиш, навіть карта сонечка випала. Тебе чекає радість, гармонія, ти варта цього, і все в тебе буде добре. Приймай розклад, підписуйся. Дуже багато.